Фармадол. Забудь про головний біль.
Дев'ять років творчого життя на один плюс один. Галина Кричковська сім років пропрацювала в Т С Н, ще два у сніданку з один плюс один. А згодом вирішила змінити професію. Галина захотіла займатися реформуванням української освіти. Однак двадцять четвертого лютого внесло свої корективи. Через війну Галина вирішила виїхати зі своїми трьома дітьми за кордон. Місяць в Австрії, три тижні у Німеччині. А потім нерозуміння, куди ж далі. І зрештою Франція. Нині Галина здобуває там третю вищу освіту в університеті Лорен в Нансі на факультеті іноземних мов, викладання та мистецтва. Троє її дітей Ярослава, Андрій та Віктор пішли до французької школи. одинадцятирічна Ярослава та семирічний Андрій навчаються одразу і у французькій, і в українських школах. Просто зараз в ефірі «Сніданку» поговоримо з Галиною Кричковською про адаптацію її дітей до французької системи освіти, про те, чим європейський підхід до навчання відрізняється від українського, та що українській системі освіти не завадить запозичити у французькій.
А Галина Кричковська з'являється на
О,
Доброго
екрані.
доброго
ранку!
А, а Галю, Галю, а знаєш, що я зараз шукаю під столом?
ранку. О.
Знаєш, що я шукаю? Щелепу свою шукаю.
Не.
Це ми, ми просто вражені з твоєю історією. Це м- мама, гер- ну стільки дітей, ще, ще третя освіта.
Троє дітей за кордоном і третя освіта.
Та, та ще й у Франції. Це ж французькою мовою, мабуть, треба вчитися.
Oh my God. Галю, привіт.
Привіт. Привіт, друзі. Як я рада вас чути, на жаль, я не можу вас бачити. Не можу вас обійняти, але я б залюбки це зробила зараз.
Галю, е, ну, е, переходимо до нашої теми, так, школа за кордоном, підхід освітній. А скажи, будь ласка, спочатку, от як е, дітей українських, ну, твоїх дітей, зустріли у французькій школі? Яке було ставлення?
Е, мені дуже, мене дуже-дуже-дуже приємно вразило, як до них поставилися адміністрація школи, вчителі.
Угу.
Їх не приймали як «ой, ви бідненькі, ви ж з України», їм не запропонували якусь полегшену програму, їм не, не запропонували якесь інше ставлення. До них рівне, поважне ставлення у французькій школі. Вони вчаться з, за загально визнаною, загально затвердженою програмою разом з дітьми французького громадянства.
Ну, до речі, те саме в, Ір... в Ірландії, тому що мої племінники одному сім років і п'ять років, вони пішли в школу, і там до них немає жодних е, якихось особливих ставлень.
Угу.
В п'ять років дитина пішла в школу.
Так, у мене була адміністрація кількох шкіл, в якому обсязі діти встигли побачити і відчути війну.
Угу.
Для них це дуже важливо, щоб скоригувати певне своє педагогічне ставлення, да, педагогічні підходи до дітей.
Угу.
Але, на щастя, мої діти не бачили війни, вони не чули вибухів, тому я просто їх про це попередила і все. І на цьому ми тему України і війни закрили.
Галю, от ти у Фейсбуці у себе написала, що, що тебе вразило у французькій системі освіти. От одне з таких об'єднання предметів, так, хімія, фізика – це один предмет, так само ти написала історія, географія, мова, література – це один предмет, є предмет технологія, де, зокрема, вчать захищати природу.
Угу.
Що тебе ще вразило, от чого нема в нашій українській освіті?
Підручники, наприклад, такі.
Я думаю, що так, підручники, ми йдемо цим шляхом.
Угу.
Я думаю, що у нас незабаром теж будуть дуже кльові підручники, бо вони з'являються з декількох предметів, особливо з вивчення іноземних мов. У нас теж так само дуже-дуже круті підручники, за якими зараз діти навчаються.
Угу.
Після підручників мене найбільше вразило і приємно це ставлення до дитини. До дитини. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Все, вся система освіти спущена на рівень дитини. Починаючи від чисто візуально, коли ти потрапляєш в школу, всередині в коридорі всі гачки, на яких діти самостійно вішають свій верхній одяг, він на рівні дитини. Вся інформація наглядна, таблиці, повідомлення, якісь картинки, їхні поробки так само висять на рівні дитячих очей. Мене це дуже сильно вразило. Так само, як потрапляєш в клас, заходиш, а ми туди потрапляємо на батьківські збори, і першого вересня теж нам дозволили зайти подивитися, як там все влаштовано. Ти себе відчуваєш просто гулівером, який потрапляє до країни ліліпутів. Так? Воно все низеньке, маленьке, все під дитину. Це другий момент. І третій момент, який мені, наприклад, дуже сильно імпонує, це знищення повне бар'єрів в спілкуванні між адміністрацією, батьками і дітьми. Немає панібратства, ні, я не про це. Я кажу про те, що немає якогось особливого ставлення там. Це
Тобто, можна сказати, що в навчальному процесі всі партнери.
абсолютно. І у
А булінг,
О!
нас існує...
а булінг є?
Е, я думаю, що він є скрізь, але... М- я поки що цього не бачила.
Угу.
Я не бачила і я не можу поки що придумати ситуації, в якій це буде. Немає, розумієте, немає диференційованого ставлення до дітей певного походження, до соціального статусу їхніх батьків. Тобто є програма, наприклад, от я приклад наведу, є програма у мене в мобільному телефоні, вона називається École Direct.
Давай сюди.
Тобто, якщо перекласти, типу школа напряму, там відбувається вся комунікація діти, батьки, адміністрація школи, педагоги.
Що це за комунікація? Починаючи від того, що завтра будуть навчання з протипожежної безпеки, завтра, можливо, буде слизьким той місточок, яким діти переходять до школи. Завтра, от сьогодні, наприклад, конкретно страйк, загальнофранцузький страйк за підвищення пенсії і зарплат, і вчителі попереджають батьків: скоригуйте свої плани в залежності від того, чи будуть скасовані потяги, електрички, чи всі вийдуть працівники їдальні на роботу. Відповідно, продумайте цей варіант.
Галя, а, а, е, бо обмежені, шкода в ефірі.
Та успішність. Да.
Чим пахне столовка?
Не знаю, не була, але е, мої діти в захваті від того, чим їх там годують. У мене не дуже сильно такі вони любителі поїсти, е, перебирають харчами, хочуть все українське, а тут е, їдять з задоволенням. Я просто розпитую, що їм давали, просто щоб свої, напевно, якось <laughs> здібності скоригувати в їхній бік.
Угу. Е,
Це обов'язково, оскільки е, у французькій школі дуже довгий навчальний день. Вони починають вчитися з восьмої тридцяти, і малята, наприклад, закінчують в шістнадцятій тридцять.
О, тобто там і подовжена група не потрібна фактично.
Перерви є. Ще раз.
І продовжена група не потрібна, якщо так.
Потрібна, вона існує. Дві години перерва на обід. Там же у мене у старшої в ці, в ці дві години вміщується музика і спортивні секції. Це те, що мені теж дуже сильно подобається в французьких школах, що ти можеш на базі одного приміщення дитині скомпонувати всі її види активностей.
угу.
Є подовжений день, одну секунду,
Галю, е,
Так.
подовжений день з сьомої години за додаткову плату ранку, в залежності від робочого графіку батьків. Дітей готові теж прийняти і до сьомої вечора, так само з шістнадцятої тридцяти, теж з дитиною за додаткову оплату готові оцей от так само, так званий режим подовженого дня.
Галю, нам треба з тобою ще одну робити, ще одну студію, тому що багато
Абсолютно.
Це
ми переговорили, де складніша програма у нас чи у них, багато ще питань. Е, Будемо з тобою ще виходити на зв'язок і продовжимо цю тему.
Галина Кричковська, е, багатодітна мама і ще й студентка. Тільки що була на прямому зв'язку із Франції.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.